Гендерні стереотипи, мабуть, все ж таки спрацьовували у мене. Я цього недостойна, я на це не напрацювала. Перший етап – це зробити так, щоб чоловік мав можливість взяти декретну відпустку, а другий етап – зробити так, щоб чоловік хотів її взяти. Ну, такі наївні історії. Насправді, мені здається, це типово, коли дівчинка мріє стати кимось, які рольові моделі вона бачить навколо себе в житті. Вже ж був період, коли я хотіла бути вчителькою, тому що подобалися якісь вчительки в школі. А був цікавий період, коли я хотіла стати чомусь стюардесою, але це бажання швидко зникло, тому що було завдання написати твір про те, ким ти хочеш стати. Я написала про стюардесу і не змогла з себе вижати більше, ніж один листочок тексту. І тоді я зрозуміла, що окрім красивої уніформи, нічого про стюардес не знаю, і чим вони займаються, як ця робота виглядає. Я зрозуміла, що це не серйозний підхід до <laughs> того, як ти обираєш собі професію, і на якийсь час залишила, тобто, цей жанр мрій. Проте були здебільшого такі типові дівчачі жіночі професії, які я хотіла обрати, коли була маленькою. Це було всупереч бажанням вже ж батьків і дорослих оточуючих, тому що не можна було в той момент це назвати взагалі професією. Тобто, закінчивши потужний виш, маючи професію, і я в ній не працюю, а йду писати сценарії для телевізійних шоу, які не вважаються, ну, це і не були ж серйозні шоу, да, це гумористичні шоу. І такої професії, як такої тоді не було. Мабуть, її зараз не важко знайти, де вчать гумористичних сценарістів. Тобто сценарної справі вчать, але як писати гумор ніхто не навчить, це вчишся самостійно. І так, було заперечення в моїх батьків, і їм було <laughs> дуже страшно на нас обох дивитися з моїм майбутнім чоловіком, що ми обидва обрали цю професію і пішли в неї. Зараз, згадуючи, який ми шлях пройшли суто інтуїтивно, ми розуміємо, що це була така велика школа життя. Ми створили те, чого не було, створили з нуля, і це склалося в великий бізнес потужний. Це приваблює мене навіть і зараз, саме ця думка, що ми змогли. Я б сказала, що гендерні стереотипи, мабуть, все ж таки спрацьовували у мене, тому що, ну, от я наведу приклад. Авторська група, 3 людини, двоє хлопців і я, і у всіх діти маленькі.
І зрозуміло, що ми працювали взагалі без вихідних. І зрозуміло, що в родині мама має бути хоча б колись з дитиною. У них було більше можливості працювати, а я мала більше часу витратити на догляд дітей. І я пам'ятаю, що після того, як я повернулася з другого декрету, після другої дитини, я сама їм запропонувала, що, хлопці, я не можу працювати повний день, я буду працювати половину тижня. І, мабуть, буде справедливо, що я отримуватиму половину гонорару, ніж я могла. Тут вже справа в тому, що вони з цим погодилися. <laughs> Але це моя була ініціатива. Я зараз розумію, що, мабуть, я була неправа, треба було по-іншому підійти до цієї розмови. Проте оці стереотипи, я думаю, що не я одна така. Ми, жінки, дуже часто ставимо перед собою якісь стіни самостійно. Я цього недостойна, я на це не напрацювала, я менше часу приділяю роботі, ніж мої колеги. Проте головне – це якість виконаної роботи і кваліфікація, мені здається, співробітника, а не те, як ми самі навіть себе оцінюємо. Складно поставити собі оцінку в цьому. А мені здається, найбільше від цього можуть постраждати діти, але, на щастя, якщо це було б 10 років тому, наприклад, мені було б набагато складніше. Зараз діти вже достатньо дорослі, і вони не потребують мене стільки часу, ніж це було раніше. І я зараз свідомо розумію, що я маю можливість принести більше суспільної користі, коли я поза домом, поза родиною. І я сподіваюся, що я компенсувала цей час, що зараз не проводжу з дітьми і перед тим, і сподіваюся компенсувати після того, як це навантаження спаде. Про це складно говорити в ролі дружини президента і першої леді, тому що це не вважається професією. Хоча я зрозуміла, особливо яскраво я це зрозуміла після початку повномасштабного вторгнення, що якщо не ставитися до цього як до роботи, краще, чесно кажучи, цим не займатися. Сказати собі чесно, що просто це буде така роль зразкової дружини, яка стоїть поруч з чоловіком і підтримує його, насправді там, де йому і підтримка не потрібна. Я маю на увазі офіційні заходи, візити тощо. Якщо ти хочеш бути корисною, треба ставитися до діяльності як до роботи. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про діалог, то це одразу не монолог жінки, це діалог. І маємо давати слово, а чоловіки мають його брати.
Тому я б заохочувала до розмови. І я розумію, що ми одразу не можемо сподіватися на те, що це буде розмова, а не суперечка. Але з суперечок потім народжується істина, як ти казала. По-перше, ми зробили величезний стрибок від 25% з того моменту, коли я почала займатися цією темою, від того моменту, коли ми вступили до міжнародного партнерства Біарріц. 18,6 – це багато. Це показало те, на що здатна країна, коли є політична воля до змін, коли є воля до зміни законодавства. Пам'ятаєте, що чоловіки у нас тепер можуть брати декретну відпустку. Проте має бути відповідь суспільства. Це зміни суспільної культури, які ми маємо пройти. І мені здається, ми поки що до цього не повністю готові. Тобто наступні відсотки зменшення будуть у нас повільніше йти. Чому? Тому що для того, щоб перший етап – це зробити так, щоб чоловік мав можливість взяти декретну відпустку, а другий етап – зробити так, щоб чоловік хотів її взяти. І щоб суспільство до цього ставилося не як до чогось екстраординарного. Тому що ми, коли бачимо чоловіка з дитячим візочком, у нас здебільшого люди діляться на дві групи. Одні з захватом, боже, який герой, а інші якийсь підкаблучник, чого жінка сама не може з цим впоратися. Хоча обидві ці емоції неправильні щодо батька, який має нести рівну відповідальність за дитину, так само, як і мати. Тому що батьківство, з цього, я впевнена, все починається. З відповідального, усвідомленого батьківства, впевненого. Коли люди дають життя іншій людині, вони мають розуміти, що вони обидва це зробили. І що дитина потребуватиме обох батьків, незалежно від того, хто скільки працює. А от дати можливість всім і працювати, і доглядати за дитиною – це завдання держави, а от наше суспільне завдання – змінювати свою свідомість. Тому що, я думаю, тут і жінки мають змінюватися, тому що, ну, наприклад, в багатьох сенсах ми не готові віддавати право першої руки чоловікові в догляді за дитиною в перші місяці після народження. Вважається, що жінки знають краще, хоча насправді молода мама знає рівно стільки ж, і коли вона перша стає мамою, рівно стільки ж, скільки і молодий тато. І єдине, що вона може робити, а він не може робити, це годувати дитину грудним молоком. Все інше можна вчитися разом, проте потрібне бажання, потрібна підтримка. А це ми маємо пройти, мені здається, якийсь шлях в суспільстві для того, щоб дійсно до цього ставитися спокійно, не як до чогось, що вимагає особливих зусиль. Тому що Всі кар'єрні, такі, знаєте, довгі паузи в житті жінки пов'язані в першу чергу з материнством. Як би це прекрасно не було, але це, на жаль, зараз в нашому суспільстві це заважає їй іти, рухатись таким самим темпом, як чоловік, який отримав ті ж самі стартові можливості. І вона його навіть не може наздогнати протягом життя. Просто через те, що він не приймає участі у житті і вихованні дітей, а вона приймає. Давайте одразу в цей перелік вставимо і хлопчиків, і чоловіків, тому що не менш складно хлопцям обирати такі, знаєте, типово жіночі професії, хоча вони в них бувають дуже, дуже успішними. Візьмемо хоча б дизайнерів одягу. На етапі обрання шляху не треба вагатися, чи це чоловіче, чи це жіноче, бути сміливими, тому що це дійсно час, коли ти можеш обирати, коли ти молодий, в тебе є цей час, ти можеш змінювати свою думку. Це раніше було дуже складно змінити профіль навчання або змінити кар'єру. Зараз це набагато легше, якщо ти маєш енергію, якщо ти хочеш вчитися, ти зможеш змінити свій шлях в будь-який момент, коли тобі захочеться в житті. Мені здається, треба просто глибоко проаналізувати, чим би ти хотів займатися, чи хотіла. І, до речі, для цього також є зараз можливості. Є консультації, є різні варіанти спробувати себе, на відміну від того, що було навіть 10 років тому. Тому, мені здається, головне тут впевненість, і запастися енергією і вчитися.